Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Українські ЗМІ постали перед новими викликами, пов'язаними з роботою в умовах повномасштабної війни. Тож, як працюють центральні та регіональні медіа в умовах воєнного стану, які використовують засоби для розвіювання міфів російської пропаганди та наскільки вони є ефективними, на яких питаннях акцентується увага під час створення теле- та радіопродукту, який буде актуальним та зрозумілим для цільової аудиторії. Про це ми будемо говорити з представником Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Вінницькій області Вадимом Мазуриком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Вадиме, у нашій студії.
Вітаю, пане Олександре, і моє шанування всім радіослухачам, а також тим користувачам, які дивляться нашу програму на Ютубі.
Україна вже третій рік перебуває в стані війни, і чимало наших колег зі зброєю в руках боронять нашу країну. Інші виконують редакційні завдання безпосередньо на передовій. От за вашою оцінкою, як все ж таки змінилась, змінилась робота ЗМІ за цей період та наскільки, можливо, професійно, з вашої точки зору, вони стали працювати в цей складний для країни час?
Якщо говорити про те, як змінилось, то я, напевно, скажу дуже просто: змінилося все. І не могло не змінитися, тому що одна справа, коли медіа працюють в мирний час, коли вони вибудовують якісь свої програми, дивляться на перспективу розвитку, скажімо, там, на якийсь час. І, звичайно, мирний час є мирний час. Тобто люди планують собі певну тематику, яка відповідним чином входить до їхніх програмних концепцій, багато-багато чого іще. Війна, повномасштабна війна, я маю на увазі, от ясно, що вона вже точиться більше десяти років, але якраз та, про яку ми говоримо, яка зачепила практично кожного українця з лютого двадцять другого року, я думаю, докорінно змінила вектор е, функціонування розвитку медіа. Адже чимало з них взагалі припинили існування, особливо це стосується тих медіа, які працювали на нині тимчасово окупованих територіях. І ті медіа, які працюють недалеко від лінії зіткнення, це також безумовно, безумовно впливає на їхню діяльність.
Я лише зауважу, що із початку російсько-української війни журналісти багатьох видань з усього світу працюють на лінії зіткнення. Ця робота пов'язана з ризиком для життя як захисників, так і журналістів. Неодноразово працівники медіа гинули на фронті та потрапляли під обстріли. Через повномасштабну війну в Україні загинули вже дев'яносто три працівники медіа. Пане Вадиме, а от за час війни скільки все ж таки ви почали про це говорити, але скільки редакцій ЗМІ припинили, можливо, свою роботу або перейшли працювати в інший регіон?
Ну, мені складно зараз сказати точну цифру, тим паче, що вони це, на жаль, ці цифри динамічні, як ви розумієте, і тут практично вони міняються буквально щодня. Але мова йде про сотні, звичайно. Ясно, що Вінницька область, вона далі знаходиться, на превелике щастя, і нас не так це зачепило. Хоча, як ви пам'ятаєте, березень двадцять другого року, коли було завдано ракетного удару по вежі телевізійній у Вінниці, і тоді це також дуже дісталося місцевим медіа, в тому числі і Суспільному, і на деякий час вони припинили мовлення, і це вже, звичайно, була героїчна робота працівників концерну, які практично за декілька днів підняли телебачення і радіомовлення у Вінниці та навколишніх районах. Але що стосується от тої теми, про яку ви сказали, це надзвичайно болісна тема. Чимало дійсно наших колег віддали життя за Україну. Багато змінили, скажімо, свої там перо, мікрофон, да, камеру телевізійну на автомат і більш сучасні, скажімо так, засоби війни і продовжують боронити. І, звичайно, це говорить про те, що журналісти – це невід'ємна складова нашого суспільства. Вони, вони з нашим народом, і це їхня робота зараз. І в тому числі тих журналістів, які продовжують працювати там же, в тих умовах, уже з мікрофоном, на передовій в тому числі, тому що інформація дуже важлива.
Все ж таки, незважаючи на війну, сьогодні телебачення та радіо розвивається технічно і отримало можливість працювати на різних платформах. На вашу думку, які з них більш є ефективними та користуються, можливо, попитом в інформаційному просторі?
Ох, ви і складне питання задали. В принципі, є в мене на нього відповідь і навіть з певною статистикою, але я скажу так. Дивіться, якщо основуватись на принципах ЮНЕСКО, які були сформульовані, там, якщо не помиляюсь, у дві тисячі дванадцятому році, так звані принципи медійного інформаційного суспільства, от, принципи медіаграмотності, там перший принцип сформульований в такий спосіб. Е, всі надбання людства з точки зору е, поширення, одержання інформації є рівноправними між собою, і людина може вибирати саме те, що їй подобається. Але мені не так давно, от, наприклад, потрапила статистика е, функціонування медіа під час недавніх виборів в Сполучених Штатах. І ця динаміка показує, що, от, скажімо так, ми їх там називали нові, молоді медіа, мається на увазі медіа, пов'язані з технологією інтернету і так далі. Вони зараз все більше і більше дають можливість людям надавати певну інформацію. Тобто, я скажу так, і традиційні наші медіа, і телебачення, і радіо, і друковані медіа, і багато що, вони, звичайно, залишаються в полі, але треба мати на увазі, що ось ці так звані нові медіа, хоча, як на мене, їх вже так важко називати, вони вже, в принципі, давно в цьому медійному полі знаходяться. Вони все більше і більше йдуть вперед. До речі, закон про медіа це вже також врахував, який був прийнятий, як ви знаєте, в минулому році.
Пане Вадиме, скажіть, а наскільки все ж таки ефективно в умовах війни засоби масової інформації мають використовувати інструменти, так би мовити, пропаганди або популяризації роботи влади, можливо, армії, які, на вашу думку, ключові напрями вони мають охоплювати в першу чергу?
Ну, дивіться, тут, власне кажучи, я б не хотів би застосовувати принципово слово пропаганда, тому що ми його чітко асоціюємо з державою-агресором. І, в принципі, якщо ми говоримо це слово саме там пропаганда, ми його зразу запускаємо в синонімічний ряд.
Я додав популяризації, скажімо так, <laughs> можливо, так.
Е, так, да, ну да, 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 як синонімічний цей ряд, коли ми говоримо пропаганда, дезінформація і так далі.
Так.
Тобто ми в цій ситуації маємо протидіяти цьому. Скажу так, це не проста історія. Я можу сказати чому. Тому що м- те, що протидіє пропаганді, воно, як правило, основується на фактології, на підходах е, журналістських стандартів, а пропаганда, дезінформація, вона використовує емоцію. А ви розумієте, що емоцію набагато, по-перше, простіше, ну, може ні, простіше ні, тому що там треба вміти оперувати оцими тонкими матеріями людської душі. Але якщо ти підчепив цю емоцію, це набагато легше зайти в свідомість і підсвідомість людини. І після того дуже важко боротися саме з пропагандою, використовуючи суто фактологію. І треба знаходити інструменти, вміти також, що називається, достукатись до людей, пояснити їм, щоб їх не захоплювала ця хвиля емоцій, розумієте? І тоді вже, якщо емоція домінує, тоді вже немає, ну, по суті справи, немає отого поля, не залишається для раціо. І раціо витісняється на маргінез. Це страшно, направду.
Добре, а от якщо, наприклад, мова сьогодні йде про черговий етап мобілізації, тут не завжди позитивно все сприймається в суспільстві. Як в цій ситуації знайти ось ту золоту середину?
Очевидно.
Насамперед, звичайно, якщо ми вже заговорили про такі дуже складні е, теми, да, які, безумовно, медіа повинні також піднімати, тут, звичайно, не можна обмежуватись суто певними закликами. Тобто заклик, звичайно, важливий, він е, також може, е, там, скажімо, на людську природу, на, на єство людське впливати. Але тут ще дуже важливо якраз мати ось цей фактологічний ряд, чому, як, для чого. І не дарма, як ви знаєте, тут же ж мова йде і про те, що тут працюють рекрутингові центри, тобто людям пропонують, давайте так, якщо ви йдете в армію, давайте ми знайдемо ті можливості, де ви будете себе застосовувати як, як найкраще. Тобто те, що більше для вас підходить, щоб ви могли бути більш корисними. Це дуже серйозна справа, і навіть говорити про це складно, тому що ми розуміємо, наскільки це непроста історія. Люди не вчаться, як, ну, крім там, напевно, професійних військових, вони вчаться, да, захищати країну. Ну, це очевидно. Але все ж таки більшість людей, вони, ну, скажімо так, по-іншому бачать там свою долю чи бачили до, до певного часу. От якісь плани мали. І тут, тут їм батьківщина каже, ну, бачите, яка історія, нашому поколінню випало ось так. І далі ми вже з цього виходимо.
Редакційна політика та цензура в період воєнного стану. Як ці два поняття мають взаємодіяти в умовах війни, та чи може, можливо, перше існувати самостійно та незалежно? Де от знайти от ту середину, зберегти статус-кво і не порушуючи і свободу слова?
Да, свобода слова дуже важлива, в тому числі в часи війни, ви праві. Хоча от я скажу вам так, ем, я зустрічав чимало там, скажімо, на якихось певних пабліках, на якихось е, дискусійних платформах розмови про те, от, що собою являє там, е, скажімо так, сучасний медійний простір. Що там хтось каже, там треба от цензури більше і треба вводити військову цензуру чітко. Зараз я вам скажу так. Прийняттям закону про медіа е, чимало тем, які були, можливо, я не знаю, там слово застосувати, дискусійні чи якісь там складні, вони отримали своє е, законодавче втілення. Давайте я так сформулюю. Тому що є тридцять шоста стаття, і там чотирнадцять пунктів, які чітко визначають, що медіа можуть робити, а що ні. І які речі в медіа не можуть публікуватись. Ну, власне кажучи, це досить чіткий розклад. Більше того, там цілий розділ є. Розділ «Медіа в часи війни», де чітко також показано, яким чином медіа функціонують, що вони можуть робити, що ні. І я думаю, що якраз оце підхід набагато правильніший, ніж поняття отака, знаєте, забубенна цензура, да, де от сидить там хто-небудь, і от йому там несуть, а він там дивиться. Не думаю я, що ми до цього колись повернемося. Не доведи Боже. Тому що фактично це одна з причин того, чому е, суспільство, яке існувало до дев'яносто першого року, нормальним не можна було назвати ні з якої точки зору. Зокрема, от в інформаційній сфері, в сфері медіа.
Пане Вадиме, нині російська держава проти України проводить потужні інформаційно-психологічні дії, які націлені все ж таки роз'єднати українське суспільство, розбуркувати різні чвари і тому подібне. Ще до Великої війни було відомо, що в Росії працює розгалужена фабрика тролів, які активно діють в соціальних мережах. Як протидіяти цьому і насамперед поширенню фейків в інформаційному просторі України?
Ще одна надзвичайно складна тема, яку, повірте, ми можемо ефірів з десять з вами отако сісти і, і буде про що поговорити. Насамперед, отут я цифру назву сорок п'ять відсотків дезінформаційних потоків, які створюються на планеті Земля, направлені проти України. сорок п'ять відсотків, тобто майже половина. Уявіть собі, що це таке. Це безперервний потік різноманітних, правильно кажете, фейків, повідомлень, створених різноманітних ем, якихось посилів. Да? Тобто будь-який факт теоретично, а часто і практично, може бути використаний саме в дезінформаційній оцій пропаганді, направленій проти України. Причому, я скажу вам так, вона була дійсно задовго до повномасштабної війни, не будемо зараз історичних цих речей, вони з дев'яностих років це робили. От. У них величезний досвід радянської пропаганди, вона дещо модифікована зараз. Я скажу, що вона стала ще більш якоюсь такою, знаєте, троглодитською, такою, знаєте, як з дубинами вони бігають. На превеликий жаль, величезні мають можливості фінансові для того, щоб вкиди ці робити, і оця, оце дикунство, воно лється. Причому воно диференційовано лється. Для своїх вони одне дають, для країн, які допомагають Україні, от особливо під час виборчих кампаній, це показала ця історія і Німеччині, в Сполучених Штатах, в Великій Британії, в Іспанії, в багатьох країнах, де йшла от диференційована обробка населення. А на Україну вони взагалі впливають по-різному. Для населення тимчасово окупованих територій це одна історія, на території, які контролює Україна, інша. Але принцип то один. Треба їм, їм вибити силу волі. Їм потрібно для того, щоб, скажімо, там на фронті, от, пхатися на українські землі, їм потрібно от вибивати силу, скажімо, спротиву на рівні свідомості, підсвідомості, знаєте, от, добитися того, щоб люди сказали, все пропало, не дочекаються.
І, можливо, останнє питання все ж таки, і ми говоримо про роботу ЗМІ в умовах війни. Які, на вашу думку, механізми функціонування масових медіа ще потребують вдосконалення для досягнення основної мети, це тобто наближення нашої перемоги, та які першочергові завдання маємо для цього вирішувати вже сьогодні?
Я думаю, що, в принципі, дуже важливо, щоб у нас була от така е, синтетична історія. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, от, е, вектор руху має бути направлений в першу чергу саме на ту основну задачу, яку ви щойно сформулювали. Тобто, за великим рахунком, медіа, от, вони є надзвичайно важливим таким елементом загальної боротьби країни. І, по суті справи, вони повинні чітко вмальовуватися в цей контур боротьби. Це не означає, що вони там повинні повністю там закинути свою, своє бачення, що це, скажімо, там журналіст, о, ти оце не кажи, це кажи. Розумієте, тут мова йде дещо про інше. Журналісти в цій ситуації, вони розуміють, що війна стосується всіх. Тому що ми навіть союзникам своїм пояснюємо, що ви боретесь не стільки за Україну, давайте чесно казати, за себе боретесь. Я буквально позавчора читаю інтерв'ю Бореля, він був тут у Києві. Що він сказав? Ми допомагаємо Україні, ну не так уже самої там великої любові до України, там чи ще чогось. Ми, ми себе відстоюємо. О, думаю, зрозуміли, кажеться. На майже четвертому році війни вони вже розуміють, що вони відстоюють свої цінності, свою, врешті-решт, якусь там ідентичність і багато чого. От, невже так? І от якраз для медіа це дуже важливо пояснити людям, що ми відстоюємо тут. Знаєте, навіть не, не конкретну територію, не конкретне село в цій ситуації чи місто. Ми відстоюємо ідентичність України, майбутнє наше.
<clears throat> До речі, шістнадцятого листопада своє, ті, хто причетні до виготовлення теле- і радіопродукту, відзначатимуть своє свято. Що ви хотіли їм побажати?
Насправді дуже багато хотів би. Хотів би, щоб наші колеги, працівники сфери телебачення, радіомовлення, там, до речі, ще й зв'язку, ну, так, зв'язку теж передамо вітання, тому що вони близькі до нас. Я хочу сказати, що дуже ми вдячні їм, от вдячні нашим колегам, які Е, роблять велику справу. От сьогодні ми якось розмовляли, до речі, вже на одному з інтерв'ю однієї з, однієї з телекомпаній Вінниці. Я сказав, дуже мало хто із телеглядачів, із радіослухачів розуміє, що те, що вони бачать в ефірі, це лише верхівка айсберга і дуже-дуже невелика. Тому що основна робота, вона під спудом. Величезна команда працює для того, щоб оцей продукт став надбанням інформаційного суспільства і, відповідно, людям, людей. І через те я надзвичайно вдячний. Я з величезним пієтетом ставлюсь до наших колег, які це роблять, тому що знаю, яка це складна, дуже складна і професійна робота. Тому, шановні колеги, вам щастя, вам успіхів, вам удачі, вам розуміння своєї місії, тому що ви, направду, робите її відповідально, чесно, і всі разом ми обов'язково досягнемо перемоги.
Дякую, пане Вадиме, за прекрасні слова. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю представника Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення у Вінницькій області Вадима Мазурика. Йшлося про умови роботи регіональних ЗМІ в умовах воєнного стану. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.